Привіт, друзі! Сьогодні дізнаємось, як кава впливає на ваші судини і що змінює додавання молока або вершків. Ви здивуєтесь, наскільки цей популярний напій може бути як корисним, так і небезпечним. Чи робить молоко каву менш агресивною? З'ясуємо зараз. Отже, коли ми випиваємо чашку кави, ефект не змушує на себе чекати. Кофеїн починає діяти вже через двадцять хвилин. Ми відчуваємо бадьорість, наша увага загострюється, а настрій покращується. Але чи знаєте ви, що додавання молока може змінити цей ефект? Воно робить вплив кофеїну більш плавним, допомагаючи уникнути різних піків у рівні енергії. Молоко в каві не тільки змінює дію кофеїну, але й захищає наш шлунок. Кава сама по собі є доволі кислою, і це може спричиняти дискомфорт для тих, у кого чутливий шлунок. Додавання молока або вершків знижує кислотність і робить напій більш м'яким для організму. Вершки, до речі, мають більше жиру, що робить каву насиченою і густішою. Вони ще більше знижують кислотність, але додають калорій, тому важливо враховувати цей аспект при виборі. Це особливо корисно для людей, які відчувають печію або мають проблеми зі шлунком. А що щодо судин? Кофеїн має цікавий вплив на наші судини. Судини головного мозку звужуються, що може полегшити головний біль. Тому кофеїн часто використовують у ліках від мігрені. Проте інші судини, наприклад, ті, що постачають кров до м'язів, навпаки, розширюються. Це збільшує приток кисню до м'язів, тому ми відчуваємо приплив сил. Але є і зворотній бік медалі. Кава без молока здатна спричинити різкі стрибки тиску, що може бути небезпечним для тих, хто має проблеми з серцево-судинною системою. Молоко або вершки допомагають згладити ці коливання, роблячи каву менш агресивною для серця і судин. Вершки додають більше насиченості, але також підвищують калорійність, тому важливо вибирати те, що підходить саме вам. Якщо ви схильні до підвищеного тиску, каву з молоком пити набагато безпечніше. Багато хто думає, що кава – це лише засіб для пробудження, але насправді вона впливає на наш організм значно ширше. Наприклад, кава може впливати на метаболізм. Кофеїн здатний підвищувати обмін речовин, що допомагає швидше спалювати калорії. Це може бути корисно для тих, хто стежить за своєю вагою. Проте зловживання кавою може викликати інші проблеми. Надмірне стимулювання нервової системи може призвести до підвищеної тривожності і навіть безсоння. Ще один аспект, який варто обговорити, це звикання до кофеїну. Регулярне вживання кави може викликати залежність, і з часом для досягнення того ж ефекту нам потрібна все більша кількість. Це означає, що надмірне вживання кави може призвести до підвищеної збудженості і навіть до хронічної втоми, якщо організм не отримує звичну дозу кофеїну. Тому важливо пити каву помірно і не переходити межу, коли кава з корисного стимулятора стає причиною проблем зі здоров'ям. Цікаво, що дослідження показують, кава може позитивно впливати на когнітивні функції. Кофеїн стимулює мозок, підвищуючи рівень концентрації і покращуючи пам'ять. Це особливо важливо для людей, які працюють інтелектуально або навчаються. Проте важливо пам'ятати, що ефект кави не триває довго і після спаду енергії може настати втома. Молоко в каві допомагає зробити цей процес більш равномірним і знижуючи ймовірність різкого падіння енергії. Не можна не згадати і про антиоксиданти, які містяться в каві. Антиоксиданти допомагають боротися зі старінням клітин і захищають організм від негативного впливу вільних радикалів. Важливо зазначити, що фільтр кава містить більше антиоксидантів, ніж розчинна. Додавання молока знижує кількість антиоксидантів, але все ж залишає каву корисною для нашого здоров'я. Тому якщо ваша мета отримати максимум антиоксидантів, краще обирати фільтр каву і пити її без молока. Я так роблю. Щодо впливу на кісткову систему, кава також має свої особливості. Є думка, що надмірне вживання кави може призвести до вимивання кальцію з організму, що негативно впливає на стан кісток. Тут знову приходить на допомогу молоко. Воно компенсує втрати кальцію і робить каву більш безпечною для наших кісток. Якщо ви дбаєте про своє здоров'я, особливо якщо у вас є схильність до остеопорозу, обирайте каву з молоком. Тепер давайте поговоримо про те, скільки кави можна пити, щоб отримувати лише користь. Якщо ви здорові, одна-дві чашки кави на день – це оптимально. Вона допоможе вам бути більш енергійними, підвищити концентрацію і навіть покращити настрій.
Але якщо ви п'єте більше, це може негативно впливати на ваше здоров'я. Якщо маєте проблеми з тиском, додавайте молоко. Воно знизить негативний вплив на судини та серце. Фільтр кава або еспресо з молоком – найкращий вибір. Якщо ви хочете зберегти користь і мінімізувати шкоду, фільтр кава зберігає більше антиоксидантів і зменшує кількість шкідливих речовин, які можуть вплинути на рівень холестерину. Додаючи молоко або вершки, ви робите напій ще більш корисним для вашого організму. Вершки забезпечують багатшу текстуру, але мають більше жиру, тому їх слід вживати помірно. Отже, друзі, кава – це напій, який може бути як другом, так і ворогом. Все залежить від того, як її вживати. Помірність і правильний підхід – ось що допоможе вам отримати максимум користі. Пийте каву з молоком, якщо хочете зробити її менш агресивною для свого організму. І пам'ятайте про свій тиск та здоров'я судин. Діліться своїми думками в коментарях. Ви любите каву з молоком чи без? Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам було цікаво, і до нових зустрічей на цьому каналі.